Українська народна казка "Кривенька качечка". Були собі дід та баба, та не було в них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". От пішли. Бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід відповідає: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переламана. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це, хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід та баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів: чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трохи кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі сховаємося та будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли аж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда з бабою та зараз до гніздечка. А гніздечка немає. Вона тоді заплакала. Дід і баба до неї: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити й жалувати, як рідну дитину". А дівчина відповідає: "Я до віку б жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду од вас". Дід та баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла.
От тоді дід зробив їй кужілочку й веретенце, вона сіла на дворі й пряде. Коли летить каченят табуночок, побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо й по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як я була в лужку, виломила ніжку, а ви покинули мене, полинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ті теж саме. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви покинули, мене полинули. Коли ж летить до третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви покинули мене, полинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечко і полетіла з іншим табуночком. А дід та баба знов зосталися самі. Дітки, а давайте пригадаємо. Дід з бабою пішли в ліс назбирати чого? Так, грибів. В лісі дід з бабою знайшли кого? А вже ж качечку. Прийшли з лісу дід з бабою, побачили що? Що в будинку прибрано, їжа стоїть на столі. Кого побачили сусіди біля оселі баби й діда? А вже ж дівчину. Що зробили з гніздечком баба з дідом? Спалили у печі. Не знайшовши гніздечка, дівчина що зробила? Заплакала. Що птахи скинули для дівчини? Пір'ячко. Чому дівчина відразу не полетіла з табуном? Бо зламала ніжку.